Доброго дня, шановні! Оце наш весь урожай. Перший з них то, що ми пробували, я казала сезон, але він ненадовго буде, тому що гарбузи оце всі. Значить, ось оцей пробували, дуже смачна каша. Я варила кашу, такий маленький, саме найменший я попробувала. Мені сподобався, дуже гарний, смачний. Другий ми пробували, ось отакий. А оце я е, шортик виставила. Він е, отакий зелененький, але він ще не достиглий. Бачите, це великий, а тут такий маленький. Ще в нас є ось отакий, це пловдивська. Я думаю, смачна, тому що я її у Болгарії бачила і насіння купила, дуже смачна, мені сподобалось. Пробували ми оце peanut butter. Бачите? Теж це гарно. Ось. І ще які є. Ще є якісь такі невизначені, ось отам такі вони, типа гантельок, не peanut butter. Окремо, я потім знайду, напишу, як е, називаються сорти. Ось. І ще є ось отакі. Не знаю, але це, бачите, яка вона вели... е, дві штучки є. Це, напевно, чи одна рослина, чи дві у мене було. Ось. Ви вибачайте, що тут трошки шумить, бо це у нас вже в бейсменті, в підвалі. Ми спустили, бо зараз погода сира, а це трошки шумить тут, щоб сухо було. Ось оце весь такий набір гарбузиків. Будемо пробувати, це дуже здорова їжа. Мені гарбузи дуже подобаються. Так що зима попереду. Бувайте здорові!